Друзі, сьогодні ділюсь з вами рецептом неймовірно смачних і ніжних рогаликів. Дивіться, які вони м'ягусенькі всередині. Їх, якщо їсиш, то вони просто тануть в роті. Отож, очікую на вас підписки, лайки і коменти. А ви ловіть рецепт.
Холодне масло
І борошно перетираю у крихту.
в іншу
Посудину кладу яйце, цукор і сухі дріжджі. І все це гарненько збиваю.
довго міксером.
Збивати не потрібно, головне, щоб розчинився цукор і маса побіліла, збільшилась в об'ємі. Тепер це все виливаємо у миску з борошном. Замішую м'яке тісто. Ось таким м'якеньким має получитись тісто. Тепер кладу його у поліетиленовий пакетик і відправляю у холодильник, ну, приблизно на годинку. Через годину дістаю тісто з холодильника, ділю навпіл і буду формувати рогалики. Робочу поверхню, якщо це можливо, бажано не присипати борошном, але якщо дуже липне, то можна трішечки і присипати. То я розкачую на рогалики дуже тонко, ось так, бачите, один-два міліметри. З допомогою кришки я вирізала такий рівненький круг. І тепер, так як завжди, ділимо на сегменти тісто. Цього разу я печу рогалики з горіховою начинкою. Ставлю рогалики випікати у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Через двадцять хвилин мої рогалики готові, тому що я їх зробила такими дуже маленькими в розмірі. Тепер, поки вони гарячі, я швиденько складаю їх у мисочку і буду присипати цукровою пудрою, щоб всі-всі вони були повністю в цукровій пудрі, тому що тісто не солодке, начинка не дуже солодка. Ось так, так буде смачніше.